Один князь поїхав на лови. Він полював цілий день, а увечері став на спочинок, разом зі своїм отчем біля підніжжя Високої гори. Аж підходить до вогнища старець і каже Недобре місце ти вибрав, князю. Ця гора називається горою Лева. У ній є печера, а в тій печері живе величезний лев Людожер. Щоночі він виходить з печери і йде на пошуки поживи. Багато людей загинуло, і зрештою люди пішли з цих місць. А цієї ночі Леву не доведеться далеко ходити на лови, якщо ти не втечеш звідси. Рятуй своє життя, князю. Мисливець не тікає від дичини, а полює на неї, спокійно відказав князь. Якщо визволиш цей край від людожера, люди по вік віки будуть вдячні тобі. Вонившись, відповів старець і пішов. Коли настала ніч, князь не ліг спати. З мечем у руках він чатував біля печери. І от наче грім гримнув вдалині. Це заревів лев, що прокинувся голодний та лютий. Коли голова чудовиська показалася у отворі печери, Князь змахнув мечем і щосили опустив його на могутнішою звіра. Від лев'ячого реву здригнулися гори, і мертвий звір гримнувся на землю. На честь своєї перемоги князь взяв собі ім'я Лев, а зображення звіра помістив на своєму гербі. На сусідній горі, ще вищій від гори Лева, князь Лев збудував замок. Невдовзі біля підніжжя цієї гори почали селитися люди. Сподіваючись на захист могутнього князя Лева від ворогів, тож місто, що незабаром тут постало, почали називати Львовом.